Як ви розумієте, це район міста Харкова, який дуже віддален від центральної частини міста, від метрополітену, там, де у нас обладнані школи в метрополітені. Але потреба дуже велика. І коли я тут був, це було літом минулого року, то ми зустрічалися з батьками, з вчителями і домовилися, що ми побудуємо таку школу. Вона розрахована на 377 учнів, це практично 90% потреби, яка є по цьому мікрорайону. Зараз почали навчання, діти тут мають можливість вчитися в очному форматі. Це наші дітки, починаючи з першого класу по 11 клас. Я вам хочу сказати, що завтра ми будемо відкривати в Шевченківському районі ще одну школу, велику школу, і ми будемо мати практично 10 тисяч дітей, які мають можливість вчитися в системі офлайн, тобто ходити до школ, до справжніх школ і отримувати там знання.
10 тисяч – це скільки у відсотках від тих, які у Харкові знаходяться чи поряд?
Я вам хочу сказати, що сьогодні в Харкові перебуває приблизно 60 тисяч дітей, які мають шкільний вік, які вчитися. Тому, як ви розумієте, який відсоток можете порахувати. Крім цього, ви знаєте, що ми будуємо ще 3 підземні школи і розраховуємо, що в вересні місяці, з початку вересня, з початку нового навчального сезону, ми будемо мати можливість, щоб діти наші вчилися і в тих школах, які ми побудуємо.
І таке ще питання, ви сказали, досить віддалений район. Чи є тут можливість підвезення дітей організовано?
Є, не потрібна вона, бо якщо ви не харків'янка,
Ага.
ми пішки ходимо по цьому району, я дуже багато знаю цей район, він такий дуже, знаєте, компактний район, так, є певна частина дорога, яку потрібно переходити, але там світофорний об'єкт, і діти мають можливість самі йти, чи з батьками йти зі своїми. Тому тут не потребує такого, щоб їх підвозили. Все, що ми побудували і будуємо, це кошти міського бюджету. 3 школи, які ми розпочали будувати, так, нам держава дала кошти, але, як ви розумієте, їх не вистачає сьогодні. Це кошти нашого міського бюджету, і Шевченківський район – це теж кошти нашого міського бюджету, і попередні школи – це теж кошти нашого міського бюджету. Ми розробили такий невеликий проєкт і за 10 місяців практично реалізували цей проєкт.
А вартість?
Вартість Проектна кошторисна, скільки? 30? Приблизно 30 мільйонів.
А в Шевченківському районі завтра?
Шевченківський район, яка вартість, скажи? Приблизно 100 мільйонів. Ну, приблизно. Ви розумієте, вони ж коригуються від того, які форми вже по акту виконаних робіт нам приносять, але не вище цих показників.
Ви сказали, що все міський бюджет, а Тайвань ще ж так був, вірно?
Так, Тайвань це теж був, але це кошти, які були в Новобаварському районі. Це було 2 мільйона доларів, це були тайванські кошти, і ми ще додали кошти, бо їх не вистачало. Як ви бачите, якщо не брати 6 станцій метрополітену, у нас функціонує 6 станцій метрополітену. Крім цього, у нас вже 3 справжні школи. Одна невеличка школа, яка є в Холодногірському районі, яка була переобладнана за кошти міжнародних донорів. Тобто ми маємо, як ви бачите, 3 справжні школи, 6 на станціях метрополітену і одну невеличку школу, яка на декілька класів, яка переобладнана.
І, будь ласка, розкажіть, на якій стадії будівництва підземного дитячого садочку, ви коментували це питання докладніше?
Значить, поки що ми не будуємо цей дитячий садочок, але ми зараз знаходимося на завершальній стадії проектно-кошторисної документації, розробки проектно-кошторисної документації. Це перший проєкт, який буде втілено в Україні. Перш за все, нам потрібно розробити, бо до нас ніхто такого не робив. Ну, як, до речі, підземні школи, це ми були першими, потім ми надали Запорожжю свою проектно-кошторисну документацію, вони вже будують, звісно, з нашими проектними рішеннями. Тобто ми розробляємо сьогодні всі, знаєте, новітні, будемо казати, нормативні документи для того, щоб цей проект був вдалим. Насправді дуже таки серйозне є рішення і дуже серйозні нормативні документи існують для того, щоб діти мали можливість перебувати там довгий час, а в дитячих садочках зовсім інші нормативні документи існують, і там зовсім по-іншому все потрібно вибудовувати.